Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри, шановні друзі. Буквально годину тому я відкрив свій мобільний телефон, зайшов в інтернет, YouTube, і в мене появилося відео Романа Савочки на тему, як правильно потрібно хрестити. Ну, ми живемо такий час, сезон, коли особливо проводяться водне хрещення в різних помісних церквах. І, по суті, вирішив, напевне, саме в цей час і зробити Роман Савочка цей відеоролик. Я вирішив його прослухати. Також що я хочу сказати. В цьому відеоролику він говорить, немало хороших речей. Не можна не погодитися з тим, що потрібно хрестити в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Так написано в Писанні, так заповів Ісус робити. Євангелія від Матфія, 28 розділ, і останні вірші про це говорять. Ми не можемо не погодитися з тим, що потрібно хрестити. Це заповідь Божа хрестити. Так заповів Ісус робити. Разом з тим, хочу сказати, справді, коли ми читаємо в різних перекладах текст, перше післання Петра, 3 розділ, 21 вірш, де мова йде про водне хрещення, де Біблія дає визначення водному хрещенню, є різні переклади цього тексту. Десь є як обітниця, десь як прохання доброго сумління. Але є те, з чим я не можу погодитись з Романом Савочкиним. Є те, що ми в Писанні не знаходимо. І дещо з цього я би хотів зараз озвучити в цьому відеоролику. По-перше, в Біблії не говориться, що ми обіцяємо Богові служити в добрій совісті. Нема основи для цього. Коли ми читаємо цей текст, давайте ми зараз його прочитаємо в різних перекладах. Це буде перше післання Петра, 3 розділ, 21 текст. Прочитаю насамперед в перекладі Турконяка. Цей прообраз хрещення не позбавлення від тілесної нечистоти, а обітниця доброго сумління Богові. І нині вас спасає через Воскресіння Ісуса Христа. Нема слова «служити». Давайте прочитаємо в перекладі Валерія Громова.
Це прообраз хрещення, яке і нас спасає нині, не усунення тілесної нечистоти, але обіцянка Богові доброї совісті через Воскресіння Ісуса Христа. Немає слова «служити». Я зараз хотів би відкрити і прочитати в перекладі Юрія Попченка. Це переклад Нового Заповіту. Є такий хороший переклад. І Юрій Попченко переклав наступним чином цей текст. Прообраз цього хрещення не змивання плотської нечистоти, а обіцянка Богу доброї совісті, і нас тепер спасає через Воскресіння Ісуса Христа. Немає слова «служити». Є такий переклад «Радостная весть», і я би хотів прочитати в цьому перекладі. Это символ крещения, который теперь спасает вас. Крещение – это не смывание грязи с тела, но обещание, данное чистой совестью Богу, спасающее нас воскресением Иисуса Христа. Нема слова «служити». Так написано, що хрещення – це обіцянка Богу доброї совісті. Я зараз не говорю, що не потрібно служити Богові. Потрібно служити Богові і людям. Друге, з чим я не погоджусь, коли ми говоримо про хрещення і спасіння. Не написано, що ми спасаємося водним хрещенням, що воно потрібно нам для спасіння. Є текст, на який посилається Роман Савочка, і я зараз прочитаю його. Давайте ми відкриємо Марка. Євангелист Марк записав це 16 розділ, і прочитаємо кілька віршів. Тут є велике доручення Ісуса. З 15 тексту прочитаємо. «І сказав їм перед своїм вознесінням: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє усьому творінню. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не увірує, буде засуджений». Іноді беруть цей текст 16. І тут є дві частини тексту. Перша частина: хто увірує і охреститься, буде спасений. Але зауважмо, це перша частина, і тут увірує і охреститься два досвіди. Не варто їх в один брати. Тут чітко Марк розділяє. Але є наступна частина тексту. А хто не увірує, буде засуджений. Не написано, а хто не увірує і не охреститься, буде засуджений. Варто читати наступну і звертати увагу на наступну частину. Більше того, що я хочу сказати. Я не говорю, що хрещення не потрібне. Хрещення важливе. Це заповів Ісус зробити.
Але ми спасаємося благодаттю через віру. Слід хрестити спасенних вже людей. Людей, які відродилися, людей, які стали послідовниками Ісуса Христа, які стали на дорогу Ісуса Христа. Звичайно, я теж скажу так, що якщо людина уникає водного хрещення, то під знаком питання її спасіння. Але не варто говорити, що для того, щоб спастись, нам потрібно прийняти ще водне хрещення. Є поняття Біблії спасенні, спасаємося і будемо спасенні. Так ось ми спасенні не через водне хрещення. Давайте ми ще кілька текстів прочитаємо, які чітко, конкретно про це говорять. Євангелія від Марка, точніше від Матфія, 28 розділ. Звернемося до тексту, який записав Матфій, в якому є велике доручення Ісуса. Це 19-20 вірш. Ісус сказав: «Тож ідіть і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватися усього, що я заповів вам. І ось я з вами в усі дні до кінця світу. Амінь». Якщо ми візьмемо інший переклад, то тут в першій частині написано так: тож, або коли ви підете, навчіть, а тоді хрестіть. Давайте звернемось до послідовності. Перш чим хрестіть, навчіть. І що цікаво, в 19 тексті тут слово це означає «зробіть учнями» буквально. І в перекладі Юрія Попченка так і зазначено: тож ідіть і зробіть учнями всі народи. Ось спочатку що має бути. А це означає, що людина вже спасенна, вже стала на дорогу Ісуса, на дорогу Христа, слідує за Христом і хрестіть таких людей. Значить, хрестити потрібно вже спасенних. Але є продовження в 20 тексті, навчаючи їх дотримуватись усього, що я заповів вам. І ось я з вами в усі дні до кінця світу. Амінь. Процес повинен продовжуватись. Не варто і дуже немудро, і неправильно, і не за Писанням зупинятись на водному хрещенні. Да? Тому що є далі наступний процес. Писання говорить, Христос сказав, навчаючи їх дотримуватися усього, що я заповів вам, вже після водного хрещення. Тому варто продовжити процес навчання. І тут стоїть вже інше грецьке слово, яке має інше значення. Що значить навчити?
Я би хотів ще привести кілька текстів, прикладів з Божого Слова, яких чітко, конкретно говориться, що людей хрестили вже спасенних. Хрещення водне було після спасіння, після того, як вони відродилися, прийняли Духа Святого. Давайте відкриємо це з книги Дії святих апостолів, 10 розділ, і прочитаємо кілька віршів з 44-го вірша. В даному тексті описано хрещення язичників. Коли Петро ще промовляв ці слова, то Дух Святий зійшов на всіх, які слухали Слово, і віруючі з обрізаних, які прийшли з Петром, здивувалися, що й на язичників зійшов дар Святого Духа. Бо чули, як вони говорили мовами і величали Бога. Тоді Петро сказав: хіба може хто стримати воду, щоб не хрестилися ті, хто, як і ми, одержав Святого Духа? І звелів хрестити їх ім'я Ісуса Христа. Тоді вони попросили його залишитися в них на декілька днів. Ми знаємо добре історію, коли ангел явився Корнилію і сказав, що зробити. Корнилій покликав Петра, Петро приходить в дім Корнилія, і тут розпочинається його промова. І ще ця промова в домі язичника не завершилась, як стається ось що. Коли Петро ще промовляв ці слова, то Дух Святий зійшов на всіх, які слухали Слово. І віруючі з обрізаних, які прийшли з Петром, здивувалися, що й на язичників зійшов дар Святого Духа, бо чули, як вони говорили мовами і величали Бога. Скажіть, будь ласка, чи отримали вже на цьому етапі вони були спасені? Корнилій і інші, хто був з ним? Так. Вони вже були відроджені, вони вже були спасені. Вони прийняли Духа Святого. Цікаво, коли ми читаємо книгу Дій святих апостолів і дивимося, розглядаємо різні приклади п'ятидесятниць, то ми можемо бачити наступний, прийти до наступного висновку. В більшості прикладах хрещенню Духом Святим передувало відродження. Це в Єрусалимі ми можемо бачити. П'ятидесятниця в Єрусалимі про це говорить, другий розділ книга Дій апостолів. Це в Самарії так було, 8 розділ. Це в Ефесі так було, 19 розділ. Але якраз коли ми говоримо про дім Корнилія, язичника, то тут як відродження, так і хрещення Духом Святим сталося, можна сказати, в один і той самий час.
І коли це сталося, почали говорити мовами, ми бачимо, що далі говорить Петро. Тоді Петро сказав: хіба може хто стримати воду, щоб не хрестилися ті, хто, як і ми, одержав Святого Духа? І звелів хрестити їх в ім'я Ісуса Христа. Шановні, в цьому тексті чітко і конкретно зазначено, що водне хрещення було по спасінню. Цебто вже Корнилій і домашні його були спасені, відроджені, і після цього вони ще й мали досвід хрещення. Саме так, а не інакше. Це важливо бачити. Це якраз підтверджує слова Ісуса Христа, які записав євангелист Матфій в Великому дорученні в 28 розділі 19-20 вірші. Євангелія від Матфія. Давайте ще один приклад. Це буде приклад навернення Савла. Це 9 розділ книги Дій святих апостолів, з першого вірша читаємо. Савло, ще дихаючи погрозою і вбивством на Господніх учнів, підійшов до первосвященника і випросив у нього листів у Дамаск, до синагог, аби привести зв'язаними в Єрусалим тих, кого знайде з того напряму вчення, чоловіків і жінок. Коли ж він йшов і наближався вже до Дамаска, раптом його осяяло світло з неба. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» В даному тексті, в даному розділі описана зустріч Савла з Христом. І пізніше, якщо чуть пропускати кілька віршів, ми читаємо: у Дамаску був один учень на ім'я Ананій, і Господь у видінні сказав йому: «Ананію», а той відповів: «Ось я, Господи». Господь же промовив до нього: «Встань, піди на вулицю, що зветься Рівна, в домі Юди, шукай тарсянина на ім'я Савло, бо ось він молиться». У видінні він побачив, що муж на ім'я Ананій прийшов і поклав на нього руки, щоб він прозрів. Ми знаємо далі реакція, яка була Ананії. Ананія сопротивляється, а його пояснює, чому він так робить. Але в 15 вірші Господь говорить, а Господь йому сказав: «Іди, бо для мене він є вибраною посудиною, аби понести моє ім'я до народів, до царів і до синів Ізраїля. Тому що я покажу йому, скільки має він постраждати за моє ім'я». Тож Ананій пішов і, увійшовши до хати, поклав на нього руки і сказав: «Савле, брате, послав мене Господь Ісус, який з'явився тобі в дорозі, котрою ти йшов, щоб ти прозрів і наповнився Духом Святим». І вмить, наче якась луска відпала з його очей, і він став бачити, і, вставши, охрестився.
Так ось, ми бачимо з цього тексту, що хрестився Савл після того, коли вже був спасений. Це вже було по спасінню. Звичайно, є дискусія, є деякі, які говорять з богословів, що на початку Павло Савл, цебто не був відроджений, він ще не був спасений. Він тільки отримав спасіння, коли прийшов Ананія до нього. Я не згідний з таким твердженням. І я бачу, що якраз в момент зустрічі з Христом він отримав відродження. А далі вже інші отримав прозріння і сповнення Духом. Я зараз доведу, є ряд важливих речей, які варто зауважити з цього тексту, які про це говорять, дають саме такий висновок робити. По-перше, коли відбулася ця зустріч Савла з Ісусом, він впав, звичайно, і написано так. І він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, Господи?» Він же відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш». І далі Ісус говорить: «Тож устань, увійди до міста і скажуть тобі, що тобі потрібно робити». Чи послухався Савл? Так. Савл ж піднявся із землі, і хоч очі його були відкриті, він нічого не бачив. Тож, ведучи його за руку, вони війшли в Дамаск. Савл проявив послух. Це багато про що говорить. Це вже засвідчує про його відродження, його спасіння. Змінилося життя Савла. Але на цьому не зупиняємося. Наступне, що говорить, що Савл вже був спасений до хрещення, це подорож Ананії, яка його мета? Мета цієї подорожі. Не з метою Господь сказав, щоб він проповідь сказав, щоб спасся Савл, а з метою, щоб прийшов і цей став зрячий і сповнився духом. Давайте ми прочитаємо. А Господь йому сказав: «Іди, бо для мене він є вибраною посудиною, аби понести ім'я моє до народів, до царів і до синів Ізраїля». Тож Ананій пішов, увійшов до хати, поклав на нього руки і сказав: «Савле, брате, послав мене Господь Ісус, який з'явився тобі в дорозі, котрою ти йшов». Для чого послав? Щоб проповідь сказати Євангелії? Ні. А щоб ти прозрів і наповнився Духом Святим. А чому не проповідь? А тому, що вже був спасенний. А щоб ти прозрів і наповнився Духом Святим. І більше того, коли Ананія прийшов в дім Павла, Савла, він називає його братом. Це ще раз засвідчує те, що Савл вже був відроджений, спасенний. І тільки пізніше написано: і вмить, наче якась луска відпала з його очей, і він став бачити, а вставши, охрестився.
Тому цей текст конкретно говорить про те, що хрестили людей, які вже спасені. Хрещення водне йде після спасіння. Слід хрестити вже спасенних. Тому що якщо людина не відроджена, а її просто хрестити, це нічого не міняє, да? Це не має значення, тоді це водне хрещення в її житті. Не має ваги. Має спочатку бути відродження. Тому, шановні, хай допоможе Господь нам пам'ятати ці дуже важливі речі. Да? Пам'ятати те, чому навчає нас Боже Слово. Правильно говорити і навчати, і практикувати. Всім дякую за перегляди моїх відеороликів, дякую за коментарі і буду дуже вдячний за поширення даного відеоролику. Якщо ви вважаєте, що це запотрібно поширити, щоб люди почули ці речі, я вам буду дуже вдячний, коли ви це зробите. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Хай всіх Бог береже і благословить. Будьте благословені. До нових зустрічей!